Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3. Відняти 2, додати 5 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемісти ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 2 буде 7, 7 відняти 5 буде 2, 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.